Увага всього світу нині прикута до зимової олімпіади, що проходить у Сочі. Для спортсменів, що відстоюють гідність України, дуже важлива підтримка. Засновник благодійного фонду Костянтин Кондаков приїхав на олімпіаду з українським прапором, щоб олімпійці відчували підтримку всієї країни.
Олимпиада – это э, праздник, праздник э, спорта, здоровья, мира, э, всего-всего самого хорошего, что есть. И, соответственно, э, мне это очень близко. Я думаю, кто-то должен <laughs> приехать и поддержать наших спортсменов, чтобы им тут выступалось хорошо, чтобы они достигли э, серьезных результатов.
Окрім підтримки спортсменів, вболівальники, звичайно, насолоджуються інфраструктурою оновленого Сочі. За кілька років спеціально до Олімпіади тут збудували кілька спорткомплексів, стадіон, олімпійське селище та різноманітні розважальні об'єкти.
Я вижу, что это такой прообраз Монако. <laughs> Пытаются создать какой-то элитный, элитный такой курорт. Тут, оказывается, будет еще и Формула один, и чемпионат мира по футболу следующий. И я вижу колоссальные средства вложены.
Україна чекає вболівальників з враженнями про Олімпіаду та Сочі, а спортсменів з перемогами.